Смачні проводи зими та масляне зустрічання весни. Гучно та по-народному у Черкасах відгуляли Масницю – давнослов'янське свято на честь весняного пробудження природи. Смажили, пекли та смакували у Сосновому бору за організації дирекції парків, Департаменту освіти та гуманітарної політики і Черкаської міської ради.
Досить насичена програма, тому що сьогодні будуть і майстер-класи по приготуванню вареників, млинців, будуть і богатирі наші українські змагатися, народні майстри будуть представляти свою продукцію, будуть майстер-класи для дітей проводити та дорослих.
І, звичайно ж, головний атрибут – частування смаколиками. В меню сьогодні солдатська каша, різноманітні налисники та вареники, які готують відповідно до народних традицій.
В принципі, традиційне українське блюдо – це більш вареники, ніж млинці. І свято в нас вже називається не маслениця, а масняна. І має на увазі про блюдо з маслом. Тобто так само ті вареники, вони можуть готуватися з маслом.
Закликати весну до парку зійшлося з кількасот містян, і для кожного знайдеться забава. Творчі та кулінарні майстер-класи та виступи колективів міста. Народні пісні чутно на всю околицю, як і аромати. Закликають містян велетенські чани, в яких готують кашу, чай та вареники. А запальні ведучі підігрівають настрій.
Тож будемо скоро їсти, вже так зголодніла. Танцювала, танцювала та захотіла їсти.
Поки страви готуються, люд веселиться. На сцені ведучі розважають жартами та конкурсами, а художні колективи – співом. Для родинних забав у парку облаштували з десяток різноманітних локацій. У фаворі черкащан – битви мішками на колоді. Правила нескладні, тому за зброю беруться і дітвора, і дівчата.
Дуже подобається, гарно, весело. Почаще б таких свят. Виграла, не знаю що. Зараз піду подивлюся.
На самом деле все очень просто. Выбираются два соперника, то есть которые должны быть, первое, одного пола, вторые примерно одного возраста и веса. Ну и до трех побед. Ну а там воля случая, победит сильнейший.
Не лише мішками б'ються, а й на швидкість у них стрибають. Перемога за першим фіналістом, втім, не ображають подарунками нікого. А якщо ж справа не вдається, за підмогу тут не сварять.
Ну что ж это такое? Еще раз хочу.
Не справлялся, маленький слишком. Пока растерялся.
А для бажаючих поправлятися на влучність – сніговий дартс, який заманює і дітей, і дорослих. Стають у парку і лісорубами. На місці вчаться користуватися пилкою та на швидкість розпилюють колоди. Хто обізнаніший, підмагає, підказує правильну тактику.
Сынок, не дави пилку, не дави. Пилочку надо налегке держать, чтобы она шуршала в дровах. Тетя занималась 7 лет этим делом. Бабушкам, дедушкам получала. И все было окей.
Вот еще одна колода, вы можете видеть. Ну и это, метра 3 колода, наверное. По два человека пилят с одной стороны, пилу дружба два.
И побеждает тот, кто первый отпилит.
А ось стовп із подарунками піддається не всім охочим. На кількометрову висоту організатори почепили загадкові презенти. Втім, спробувати сили зважуються лише найвідважніші. Хто спиняється на півшляху, а хто долізши, не встигає зірвати очікуваний презент.
Я думаю, оно привязано обыкновенно какой-то, ну, знаете, вот это тянется. Оно крепкое. Я просто решил реально попробовать, реально залезть или нет. Я, когда в Дахновке было, я залазил, но сейчас 50 лет тоже тяжелее.
Всього у програмі з десяток конкурсів, які дарують не лише приємні враження. Після кожного куратори роздають виграшні сертифікати.
Всі ці локації, вони є призові. Тобто люди, виграючи в цих локаціях, можуть отримати квиточки і обміняти їх на подарунки. А подарунками ми завдячуємо тим спонсорам, тим, хто підтримує сьогоднішнє свято і надав і кошти, і надав і подарунки. І обов'язково сьогодні буде кульмінацією, це спалювання нашої марени, ну і, звичайно, стовп, який трішки змазаний парафіном, але все ж таки є умільці, які зможуть вилізти на нього і дістати ті подарунки.
За конкурсами та розвагами черкашани зголодніли і поступово сходяться до смаколиків. На столах млинці, вареники з усілякими начинками. Та спершу містян навчають, як правильно готувати страви. За приладдя беруться навіть найменші.
Так, ще давай ми отак повернемо. Так, отлично. Бажання треба. <laughs> Треба борошно, водичка і олійка, і сіль, бо сіль кругом. Ми насипаємо в мисочку, просіюючи борошно, робимо малесеньку ямочку, туди досипаємо солі і двома руками робимо тісто. Однією розмішуємо, а лівою підливаємо водичкою тонкою струєчкою.
Від майстер-класів люд береться за прибори. Нагулявши апетит, всіх частують свіжозвареними стравами.
Приїжджайте на вареники. Вареників у нас багато, вистачить всіх. Милості просимо на Масляну.
Солодкі, солоні на будь-який смак наварили кухарі з кількасот вареників, аби всіх пригостити перед початком Великого посту.
Вареники дуже смачні, борошно ми замішували одні на воді, одні на кефірі. Ну, тобто є різні рецепти, з якими ми готуємо. Це рецепти дуже здавна, які ще готували, в кожної господині були, ну, свої рецепти, які були таємницею. Ще тісто, ну, місили із вівсяного, кукурудзяного, з пшеничного борошна.
Не менше святкувальників стоїть за млинцями, стравою, з якою кожен асоціює свято Масниці. Посеред неба зо три сотні налисників смажать на пательнях, щоби подати їх гаряченькими. Їх підсолоджують різноманітними топінгами, й кухарі ледь встигають частувати охочих.
Є із ваніллю, є із маком і поливаємо абрикосовим джемом або шоколадом.
Начастувавшись, розваги тривають. Люд сходиться до сцени, де знову ж таки їдять млинці. Та тут уже на швидкість. Перемагає той, хто швидше знищить два налисника, а ведучі фіксують результати.
Молодець! Оплески!
Еле-еле пережовуєш. Млинці були вкусні. Да. Жаль, що тільки два.
Та яка різниця, якщо 5, то без проблем.
Проводили зиму символічним спалюванням опудала Марени, богині темної ночі. Саме вона, за повір'ям, стримувала взимку сонце та не давала прийти весні. Опудало, хоч повсюди і була вода, горіло яскраво. Тож черкасці можуть бути певні, довгоочікуване тепло не забариться.